Процес поскубування у нас іде в повному розгарі. Я включаю. Подарили батьки нам такий чудо-апарат для поскубування перепілок. Для бройлерів він, наверное, малий. Ще одного бройлера поскубе.
Возможно.
В общем, принцип действия який? Попарить при температурі в 70 градусів. Там скількись недовго, трошки попарить, бо якщо довго, тоді шкура облазе. Укидається сюди, ну, по 3, по 4 штучки. І на виході получаються отакі во перепілочки. Поскубані, ну не без того там пару перинок остається не обскубаних, ну то вже таке мелочі. Отуди воно витікає все пір'ячко. Пір'ячко з водичкою. О, отакі во. Там три перини, чотири, то тако, то все мелочі. Ну, зато десь штук 30 перепілочок за півгодини із тим, що порізали, обскубали, то це елементарно. Зробити 60 штук за годину вдвох. А раніше це ми робили десь 2-2,5 години в чотирьох. Оце тобі така різниця. Отакий от чудо-апарат. Вообще класний. Вообще класний. Це нам батьки подарували на годовщину свадьби. Які молодці, велике їм дякуємо. <laughs> Ми не нарадуємося. Да, мамуся?
Ага.
<laughs> Вообще, такі довольні, раді. Раді, довольні. Водичкою теж треба поливати потрошку, щоб воно пір'я змивало. То вже такое.
А ну, включи трошки.
Ага, зараз трошки промиємо. І будемо слідуючі. Так, як паримо? Там було парильне відро у них в продажі. Ну, воно стоїло щось в районі 4 тисяч, да, по-моєму?
Чи 8?
Та ні, 8 то мать багато. Там теж така ёмкость з водою і черпак з дирками. Коротше, принцип действия який? Так само у ёмкость вставляється отакий от черпак з дирками, в нього вкидаються перепілки. Градусник був у подарок. Виставляємо 70 градусів, примерно нагріваємо воду, зараз 68, трошки підігрівається. Туди 3-4 перепілочки, поколопуцяли, поколопуцяли, то там треба вже определитися по времени. Це трупики. І по времени, щоб не рвалася шкірка. І потім їх у скубальний апарат. І пошло-поїхало. Облегчає труд, звісно, воно набагато.
Так, що там? Будеш парити, ні? Ще не будеш? Холодно. Добренько тоді. Принцип дійства показали. Тут воно такі м'якенькі пимпочки. Були ще чорні, з чорними пимками оцими. Ну вони такі грубіші, то воно шкуру рве. А ці такі м'якенькі і кажуть, що вони довше працюють. Все, оця штука крута і тіліпає, і все. В общем, немає нічого такого сложного. Дороге, звісно, удовольствие. Но воно того стоїть. Воно облегчає труд набагато. Літом, звісно, можна буде і на вулиці. Ну, а зараз прохолодно на вулиці, то отак, тазик підставили і туди стікає пір'ячко з водичкою. Ну, нічого, все помиється, то таке. Зато ж воно ж наскільки легше. <laughs> Зато ж наскільки легше на пальці, а то пальці вічно аж болять. Хопа, і погнали. Воно секунд 20-30. І, в принципі, вони обскубуються. Теплою водою поливав. Ну все. Головне, щоб водичка була рядышком. Щоб його поливати, воно пір'я змиває тоді. І все буде бенч. Деяке може там і порватися, вони молоді. Звісно, молоденькі підриваються потроху. Ну, то таке, то мелочі. Виключай. В общем, отак йде наш процес. Отак йде процес. Так, добренько. Будемо маринувати, коптить. Зустрінемося на копченні. Пока-пока, до наступних зустрічей.